Чолі якого став Набоченко.
Люди з особливими потребами є цілком повноправними громадянами міста, країни, суспільства загалом. Про це широкому загалу нагадали з нагоди Міжнародного дня глухих у міському палаці культури. У листопаді 1962 року в Бердичеві розпочала свою роботу організація УТОГу. Об'єднавши людей нечуючих та слабочуючих, вона водночас дала їм можливість згуртуватися разом у вирішенні спільних проблем. Знайти спільну мову з людьми в різних сферах життя з 83-го року членам УТОГу допомагала сурдоперекладач Катерина Ришовська. 32 роки ця жінка пліч-опліч долала бар'єри у вирішенні життєвих питань таких людей, їхніх родин. І от, зустрівшись цього року з нагоди Дня глухих, велика і по-справжньому дружна родина організації проводжала на пенсію Катерину Степанівну.
І я рада, що Бог мені дав таку роботу, що я познайомилась з долями таких людей, як ви. Я вас безмірно, безмірно, я вас поважаю. Я вам дуже співчуваю. Я вас дуже поважаю. Бажаю вам, щоб у вас життя було таке, ну, улучшалося, щоб робота була, щоб сім'ї був порядок, щоб діти здорові були. І щоб ви самі теж здорові були. Ну, якщо вам буде треба моя допомога, завжди не смущайтесь, надо, надо, ай, неудобно. Ні, приходьте, я завжди вам допоможу. Я вам дякую, що ви є, що я вас знаю, і Богу дякую, що я з вами стільки років була разом.
Люди з особливими потребами постійно знаходять підтримку у міському управлінні праці та соцзахисту. Вдячні за розуміння, вони щороку до себе у гості запрошують його очільника на різні заходи. Той, у свою чергу, намагається не відмовляти, адже упевнений, таким людям багато що у житті дається непросто, але роблять вони усе з неабияким завзяттям.
То прийміть найщиріші слова вдячності за вашу організацію, що ви спільно разом проводите своє дозвілля, працюєте на розвиток нашого рідного міста Бердичів. Від себе особисто та від всього колектива нашого управління соціального захисту хочу вас запевнити, що все, що ми можемо, ми завжди будемо робити, щоб вам жилося краще.
На сьогодні організацію УТОГ, окрім Бердичівського, обслуговує ще чотири сусідні райони – Попільнянський, Чуднівський, Любарський та Ружинський. Її кропітку працю відзначають бердичівляни, які теж є людьми з особливими потребами, мають вади зору.
Я ще раз і ще раз переконуюся, що потрібно такі організації, як Товариство глухих, Товариство сліпих і другі організації. Це дає можливість людям з обмеженими фізичними можливостями прийти, поспілкуватися, знайти однодумців, Ви себе, свої здібності показати у художній самодіяльності. Нам дуже б хотілося, що люди з обмеженими фізичними можливостями жили краще, що мали достойні пенсії, мали роботи, і держава про нас піклувалася. То ми стараємося кожного разу про це нагадувати нашому суспільству. Я хочу вам побажати крепкого здоров'я, мирного неба, добробуту вашим сім'ям. Хай вас оберігає Бог. Хай Бог дає вам все, що ви хочете.
Серед членів УТОГу є ті, хто на рівні зі здоровими людьми вміє та може робити творчі речі, гідні визнання не лише у місті чи навіть в Україні. Молоді люди, які мають проблеми зі слухом, могли би закритися у собі. Про них знали би лише такі ж їхні товариші. Втім, ці бердичівляни обрали для себе інший шлях. Об'єднавшись, вони почали знімати кліпи. Такі роботи непрості, адже спрямовані на людей нечуючих. Здається, це непоєднувані речі, але вони це зробили. Тексти пісень бадьорять, а мова жестів робить кліп зрозумілим для тих, хто має вади слуху. Роботи наших земляків уже оцінили на фестивалі «Світ глухих», що проходив у Росії. Ситуація між цією країною та Україною непроста, але не завадила бердичівлянам стати переможцями конкурсу.
Конечно, это было очень трудно, но очень было интересно, весело. Чтобы мы никогда не грустили, чтобы мы никогда не были одни, всегда находились друг другу, друзья, всегда позвонили, друзья, появиться в семье. Главное, не быть никогда один.
У майбутньому молоді люди планують спробувати попрацювати з українськими піснями, але уже сьогодні обіцяють, своїми роботами представлятимуть виключно Бердичів.